Українські землі, звільнені кров'ю наших героїв, дуже часто повертаються жулики, дуже часто повертаються організатори цього терору, дуже часто повертаються люди, проти яких на Донбасі, в Україні, в Києві, в Чернігові, в Миколаєві, в Франківську, я зараз можу назвати будь-яке місто. Ми з вами бачили це не один раз і говорили, Віктор Янукович втік, але майже вся його система залишилась. І з цими людьми, які, крім усього, сидять в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони, в Кабінеті міністрів, в судах, включно з вищими, починаючи з Конституційного суду, де більшість далі зберігають люди Януковича, в десятках міністерств відомств, в районних адміністраціях, десятки, а можливо сотні тисяч людей, які пов'язані насамперед бажанням робити бізнес на владі. Закон передбачає, що кожен посадовець, кожен правоохоронець, кожен суддя має пройти спеціальну перевірку. Під час цієї перевірки, до якої будуть залучатися журналісти і представники громадянського суспільства, автоматично мають бути звільнені усі, хто не може пояснити походження свого майна. Друга дуже проста і ясна вимога закону. Якщо ти, не дай Боже, ділом або словом підтримував зазіхання на територіальну цілісність України, будь ласка, йди. Тобі не місце в державних органах влади.
Без цього закону нам буде дуже важко перемогти саботажників, які на всіх рівнях сьогодні засіли в органах влади. Без цього закону нам дуже важко буде перемогти корупціонерів, які щільно сьогодні перебувають у всіх рівнях влади і всіх державних органах.
Якщо ми хочемо, щоб кожен чиновник, який працював в минулому, кожен чиновник, який працює сьогодні, і кожен чиновник, який буде працювати в майбутньому, пам'ятав, що його діяльність, вона дуже пильно відслідковується громадою, але не тільки, що є закон, який чітко визначає принципи, на яких він має працювати, і що була проведена люстрація всіх тих, хто двадцять років крав у української держави, українського громадянина. І всі ці люди постраждали. І я певен, що після закону має відбутися вал кримінальних проваджень. І ми маємо зрозуміти, що якщо ми йдемо на вибори, то без цього закону оновлення парламенту Не буде остаточним, тому що цей закон передбачає, що людина, яка балотується у парламент, представляє не тільки свої доходи, але й свої видатки.
Ми мали провести люстрацію в дві тисячі п'ятому році після Помаранчевої революції. І тоді лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок подав такий законопроект до українського парламенту. Але, на жаль, він не був проголосований. Але якщо він був би проголосований тоді, то ми б не мали тої бандитської влади Януковича.
Влада своїми функціями не впоралася. Єдине, чим займалася ця влада, вона все руйнувала і крала. І якщо сьогодні масово не змусити піти і тих чиновників, і особливо суддів і прокурорів, нічого не буде в країні доброго.
Батальйон Донбас гарантує, що ми будемо сприяти виконанню цього закону. Як продовження процесу люстрації, вимоги щодо прийняття закону, закону про вибори, нормального, прозорого, зрозумілого для всіх, з відсутністю фінансових великих зобов'язань для молодих партій, та й взагалі для будь-яких партій, для безпрофітного відсотку, для того, щоб ми бачили нові обличчя.
Сьогодні два фронти. На сьогодні дві війни. Одну війну ми ведемо на Сході, іншу війну ми ведемо тут, на внутрішньому кордоні. Одну війну ми боремося з східним агресором, іншу війну ми маємо вести проти корупціонерів, проти хабарників, проти крадіїв. Одну війну ми ведемо з армією російською. Віддають життя наші хлопці, втрачають життя, втрачають свою кров. Іншу війну ми можемо виграти тільки ми, громадяни. Ми, люди, які відстояли помаранчеву революцію. Ми, люди, які виграли Євромайдан.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.